Привіт! Це є відеовідгук про Світомира, прізвище Писанка. І це людина, з якою я познайомилася недавно. Цікава досить людина, в якій багато є внутрішнього духовного знання. І, можна сказати, це людина ходяча енциклопедія. З ним досить цікаво, дуже багато знань, але так як для мене більш я по енергіям, то от та інформація, от як енергії, відчуття, а та інформація от, ну, на ментальному рівні, воно наскільки масивна, от, то в мене от голова, вона якась важка робиться. Мені здається, що воно зараз вибухне і трісне. Ну, наскільки багато знань. Мені навіть в спілкуванні через текст оце відчуття от масивності, наскільки там як то банк <laughs> знань знаходиться багато. І хочу подякувати Всесвіту за цю людину в моєму житті, в якій вніс якісь цікаві моменти через його авторську гру «Гра в Джина». От це така гра через, як у реальності, реальна гра, і де йде трансформація людей, де відкривається людина, її потенціал, її бажання. От живеш, трансформуєшся через гру. Так, але наше життя — це є та ж сама гра, так? Треба дивитися як на неї з цікавістю. От навіть якщо є в житті щось, якісь відчуття, переживання, якісь погані ситуації, так, погані. Ну, не завжди вони погані. У всьому поганому є добре, так? Як от медаль має як дві сторони. І от в тому Поганому треба знаходити щось добре. І коли ми знаходимо в тій от темній якби стороні, в тому поганій ситуації, як ми називаємо, щось добре, ми звідти беремо потенціал, ресурс, енергію і силу для руху вперед, для своєї трансформації. От навіть через оцю гру це якби перехід з якихось з комфортного стану в ніби в некомфортний, але це є розвиток, так? От де страшно, туди треба йти. Де некомфортно, от через оці такі пороги, такі зусилля праці, якби ми ростемо, наповнюється, це є наш досвід, знання. І в мене був навіть такий от запит для того, я хотіла знайти якби підказку від Всесвіту, куди мені рухатися, як мені рухатися. Я знаю, що я хочу, але як це зробити, як це показати, як проявитися в світ і як заявити про себе, показатися в соціум, та, вийти з тих штор, вийти з тої заслонки. Я не знала. І от, дякуючи Світомиру, це от моє таке перше відео таке звернення, який через цю гру от я проявлююся, так, я заявляю. Я думаю, це мої перші кроки, які будуть в подальшому все більше і більше розвивати. Я буду все більше і більше розвивати. Надіюся, що мене <laughs> не той страх не дасть якийсь більший блок. Але от по життєвому шляху постійно в якихось ситуаціях випливає от наші ці твердження, ті блоки, ті програми, які не дають нам рухатися вперед. І коли ми їх ловимо і з ними працюємо, головне тут виводити на усвідомлення. Коли ми щось усвідомлюємо, це вже 50% відсотків роботи. Все, воно якби звільнюється. Це як говорять, що те, що невідоме, воно керує і воно має силу. А те, що стає відомим, воно вже втрачає силу. І коли ми усвідомлюємо в собі якісь такий блок, чи якусь деструктивну чи негативну, як на наш погляд, думку чи енергію, воно вже дає трансформацію, дає перевтілення. І вже потім от через практики, наповнення, маніфестації можна змінити, отак і ми міняємо своє життя. І от, що ще по Світомиру, його сторінка в Інстаграм. Ну, це людина, вона, він же як набрав досвіду, багаж, великий багаж знань. І приходить такий час в житті, коли якби ти цими знаннями хочеш ділитися, допомагати, пускати їх в світ, та? Бо вони, от, так як у мене було відчуття, так якби розривають зсередини. От просто випускати. Тому що ті знання, коли ми не використовуємо, вони нас руйнують. Вони йдуть на нас якби в мінус і проти нас. І от Світомир, він наскільки в нього є такий підхід глобальний іде, він уже наскільки, як говорять, прокачав себе, що він уже думає не за себе, а за ближніх. Він же думає, як зробити цей світ навколо себе кращим, якби примножити. Як скидав картинку, 1 плюс 1 це не є 2, так? Це є 11. От чим ми входимо один з одним більшу от в контакт, наші енергополя з'єднуються, настроюються. Це є вже, ну, щось більше, це є енергія, яка створює, це таких два тих кольори. Помішати один колір і другий, так? Вони є назва, наприклад, одного і другого кольору. Але якщо їх змішати, вони дають інший колір, вони створюють щось більше. От так само і люди, вони своїми енергетичними тілами як з'єднуються, по-російськи соприкасаються, не можу перекласти. Вони створюють унікальне поле, де зароджуються і створюються нові ідеї, і породжують, і воно так шириться. І воно передається одне до одного, одне через одне. Ну, це класно.